Добрий день всім! Сьогодні в нас Hyundai Tucson 2007 року, дволітровий двигун з автоматичною коробкою передач. Сьогодні я спробую зробити повну заміну мастила в коробці передач. Для цього я купив 10 літрів ось такого мастила MANNOL Dexron 3. В принципі, це заводська специфікація для мастила. Саме такий тип мастила рекомендує використовувати виробник. Яка задумка цього цілого процесу? Мені не вдалося просто знайти у Львові, сам я зі Львова, СТО, на якому роблять повну заміну мастила в автоматах. Всі пропонують зробити часткову заміну або взагалі не беруться до таких робіт. У Львові їх є буквально одиниці таких СТО, які вміють робити цю процедуру правильно. Ну, я почитав трошки інтернет, подивився відео і зрозумів, що це не є настільки складно зробити самому в домашніх умовах. Яка задумка сьогоднішнього процесу? Зараз я буду відкручувати і зливати мастило, так як це роблять під час неповної заміни. Тобто я відкручую знизу болт, зливаю 4 літра і заливаю відповідно тих 4 літра вже нового мастила. Далі я роз'єднаю трубку, яка з'єднує коробку передач з радіатором, охолодження коробки передач. І заводячи двигун на кілька секунд, там 10-20 секунд, я буду пробувати зливати, тобто, відповідно, коробка передач включається, створюється тиск, і вона буде сама виштовхувати з себе мастило через ніби цей радіатор. Лінія радіатора буде розірвана, відповідно, мастило, старе мастило буде зливатися в якусь ємність, яку я підготую. Зливши 2 літра, я глушу двигун, заливаю нових 2 літра мастила, нового мастила, і таку процедуру повторюю кілька разів, поки в мене не закінчиться всі 10 літрів цього мастила. Сподіваюся, що до того часу то мастило, та суміш старого і нового мастила, яке опиниться в коробці, буде, скажімо так, в достатньо хорошому стані, тобто Більша частина там буде нового мастила. І цього буде достатньо, скажімо так, це повторить той самий процес повної заміни мастила в автоматі, який роблять на СТО за допомогою такої спеціальної машинки з насосами, яка викачує старе мастило, а закачує нове. Поки що я буду розбирати. Так, значить, я знаходжуся зараз в горизонтальному положенні, тут під машиною. Що я зробив? Я припідняв ліве переднє колесо, щоб отримати більший доступ, кращий доступ тут до зливної гайки. Я зняв захисний пластмасовий захист двигуна пластмасовий, який тут стояв. Він кріпиться на 4 болтах. Ось тут, ось тут, ось тут, да. Ось тут, ось тут він кріпився і з другої сторони. Значить, що я хочу зараз показати. Власне, коробка автомат в нас знаходиться з лівої сторони. Ось вона. Ось тут. Ось це в нас роздатка. Ось від неї пішов кардан до задніх коліс. Ось це в нас картер двигуна. Значить, що я прочитав на форумі, що один щасливець, власник Туксона, який був дуже радий, коли він відкрутив. Значить, ось тут у нас є оця гаєчка зливу мастила з коробки. Тобто, коли він її відкрутив, стекло там біля 4 літрів того мастила. І він дуже зрадів, коли він знайшов ще одну чарівну гайку, яку відкрутив, і з неї стекло, з того отвору, стекло ще літр мастила. Значить, ось він відкрутив ось цю гайку. Цю гайку зараз ніхто відкручувати не буде і мастило в роздатці міняти не буде. Це роздатка, це коробка передач. Для тих, кому може бути цікаво, міняючи мастило, мастило з двигуна зливається ось тут. Ось тут ззаду, я якби зараз просто не досягну камерою. Ось тут є ще одна гаєчка. Вона відкручується і з двигуна зливається мастило. Масляний фільтр двигуна знаходиться ось тут. Окей, значить, зараз я буду відкручувати ось цю гайку. Вона знаходиться тут під підрамником. Тут є спеціальна така, ось вона. Ось гаєчка. Ось тут така виїмка, сюди можна підлізти навіть головкою. Зараз я буду зливати мастило.
Так, відкрутили мастило, воно чорне, ага, болт впав. Значить, ось такий магнітний болт, на ньому наліплено купу всякого сміття, стружки. Він це все збирає на собі, тому що частини коробки вони з заліза. Відповідно, ця стружка створюється і прилипає сюди на цей намагнічений болт. Мастило лється, воно чорне, воно не червоне, воно чорне, чорне причорне. Пробіг був 96 тисяч. Я третій власник машини, і я більш ніж впевнений, що мастило тут ніколи не мінялося. Тобто по розмові з попереднім власником він мені признався, що він нічого по коробці він не робив. Так що ми перший раз на цій машині міняємо мастило. Окей, зараз я підніму щуп, щоб більше повітря.
Так, я витягну щуп.
Ну, по суті, це нічого не поміняло. Значить, наступний крок. Я зняв частину повітря-воду, куди поступає ось цю частину. Я її зняв. Вона стояла ось так. Я її зняв. Підв'язав шнурком ось цей патрубок охолодження двигуна, що він мені трошки заважає. Значить, головна якби ідея цілого процесу. Ось з коробки передач виходять ось ці два патрубки. Один правий і лівий. Вони йдуть там з коробки передач, піднімаються до гори, і ось вони йдуть сюди, праворуч. Ось так, ось сюди пішов ось цей лівий, а правий там залишився трошки нижче. Значить, ці патрубки з'єднують коробку передач з радіатором охолодження. Всім відомо, коли коробка автомат працює, мастило, рідина, яка в ній знаходиться, вона нагрівається там до якоїсь певної робочої температури. Порядку, можу помилятися, там 70-80 градусів. Ну і в певні моменти під час сильного навантаження ця рідина може перегріватися. Для цього створений цей радіатор. От у випадку, коли кажуть, що коробку спалив, це в першу чергу мається на увазі, що ця рідина не встигла вчасно охолодитися і вона там досягла температури, за якою вона вже не здатна виконувати всі навантаження, які на неї покладені. Так от, віддалився від теми. Є правий і лівий патрубок. Ось лівий, трошки нижче правий. Лівий патрубок ми зараз роз'єднаємо і будемо з нього зливати рештки мастила, які залишилися в коробці. Тим часом, поки ось там на задньому фоні, на нижньому фоні видно мастило, яке ще досі стікає. І зараз я закручу цей болт. Де він у нас є? Ось так він виглядає, коли він чистий. Я витер з нього всю стружку. Зараз я його закручу, відміряю, скільки мастила я злив через цей болт, залию це і будемо приступати. Значить, спустивши, вимірявши мастило, яке стекло з коробки, десь це вийшло приблизно от стільки. Це 10-літрова каністра від антисептику для деревини. Коротше, десь 4,5 літри чорного мастила. Зараз я показую нове мастило, якого воно кольору. Ось такий червоний компотик.
Відповідно, я зараз буду заливати 4,5 літра. Заливаю через горловину, через щуп. Для цього я зробив ось такий ось пристрій. Тобто лієчка з пластмасовим шлангом ось такого діаметру 10 мм. Він класно входить туди в горловину щупа. І будемо заливати 4,5 літра. Це другий літр. Наш наступний крок. Значить, що я зробив? Лівий патрубок я роз'єднав. Я відпустив ось цей металевий хомут і, відповідно, зняв шланг з ось цього металевого патрубка. Що я зараз збираюсь робити? Ось цей металевий патрубок треба заглушити, а сюди причепити якийсь подовжувач, щоб коли насос буде качати мастило, воно попадало в якусь ємність, яку я заздалегідь підготую. Окей. Значить, ось така заглушечка для металевого патрубка, газовий шланг. Сюди болт з різьбою М10, якщо я не помиляюсь, чи М8. Ось так зараз я його накручу, насаджу на металевий патрубок і зажму оцей хомут.
Крикніть мені, коли цей буде
Все? Можна?
Давай.
Літр. Стоп!
Заливати її.
А тому що ми ж не то, що вилили в ноль і залили. Ми ж її мішаємо зараз.
Ну і що? Це не значить, що має бути рівень більше, ніж потрібен.
А воно не буде рівень більше, ніж потрібен. Ми зараз залиємо. Ми зараз залили 6. Стоп, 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 Павлік, стоп!
Не знаю, тече масло звідкись. Вилетіла, здається, пробка. Ти затягнув її?
Стоп! Так, ми злили 6,5 літрів. Трошки не витримала моя заглушка з болтиком. Болтик вирвало, коли я переключав передачі. Тобто тиск створюється. Довелося його трошки вдосконалити. Ну, єдиний недолік, що тепер трошки двигун залитий мастилом. Мушу відмітити, що то мастило, яке ми злили щойно, воно вже мало трошки коричневого відтінку, не такий темний. Тобто видно, що присутнє нове світліше мастило.
Стоп!
Значить, ось такого кольору мастило в нас злилося на третій раз. Тобто це треті 2 літра
З радіатора.
з радіатора. Тобто це вже не чорне, не коричневе, видно, трошки воно має червоного відтінку. Тобто там є якась частина вже нового мастила. Добре, ще зливаємо раз
І доливаємо.
і доливаємо решту.
Привіт. Ну не знаю, всі чекали, чекали вас поздоровити, залишився тільки я від імені всіх вас поздоровити. Все дуже добре, але ми ще будемо цей, що будемо планувати. Всіх вам благ, дякую, спокійствия батькам, радості. Ну вже червоне. Стоп!
Значить, цей останній літр з 10-літрової нової каністри. Що це означає? Що було злито 10 літрів суміші і залито 10 літрів нового мастила. Значить, це останній літр, який ми щойно злили з коробки перед тим, як залити останню нашу порцію нового мастила. Я її, ну, тобто воно не є чорне, воно є такого темно-бурячкового кольору.
Зараз я поміряю, коли я зберу всю систему, під'єднаю всі патрубки назад, я перевірю рівень мастила. Потім перевірю рівень мастила на гарячому. Якщо у випадку його буде бракувати, я зможу використати ось цю суміш. Оскільки нового мастила в мене вже немає, я використав всі 10 літрів, мені доведеться використати ось таку суміш у випадку, якщо рівень буде нижче від мінімуму. Ну, тобто не все воно так складно, як виглядає. Я думав, буде важче, але насправді нічого надзвичайного. Окей, я починаю збирати назад, під'єднувати всі патрубки. Ми закінчили нашу заміну. Як я і передбачав, той останній літр суміші мені довелось долити в коробку, тому що після короткого виїзду виявилось, що рівень мастила дуже низький. І я цей останній літр залив в коробку і ще раз перевірив, рівень був достатній. Що я хочу підсумувати в кінці цього всього? Я не дуже задоволений тим мастилом, тою сумішю, яка виходила в кінці. Тобто вона все рівно залишалася достатньо темною. Відповідно, не все використане мастило вийшло з коробки. Що це означає? Це означає, що якщо ви хочете повторити цей мій подвиг і зробити повну заміну в себе в домашніх умовах, вам варто взяти більше, ніж 10 літрів мастила. Як мінімум, я думаю, літрів 12-13. Тоді ви зможете зробити більше повторів, заливаючи чисте мастило, і на виході у вас буде значно чистіше мастило. Я проїхав десь біля 10 кілометрів на цьому новому мастилі. Особливо, якби я не відчув якоїсь різниці, там плавності переключень чи якихось зменшення, збільшення якихось поштовхів. Ну, зрештою, воно працює так само, як і працювало перед тим. Єдине, що я зараз впевнений в тому, що в мене в коробці залите нове свіже мастило, і це найближчих 60 тисяч я буду мати спокій. Дякую всім за увагу, буду радий побачити якісь конструктивні коментарі. Дякую.